Розпочинаючи з вісімнадцятої години вечора, терористи тридцять три рази відкривали провокаційний вогонь у бік наших позицій. На Донецькому напрямку вони з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї одинадцять разів обстрілювали Піски, сім Опитне, чотири відкривали вогонь по Мар'їнці, по три рази обстрілювали Авдіївку та Красногорівку. Тричі стрілецької зброї вели вогонь у бік Невельської Кам'янки, а з озброєння Б М П два та зенітних установок по Верхньоторецькому. На Артемівському напрямку, всупереч мінським домовленостям, російсько-терористичні найманці двічі відкривали вогонь ста двадцятиміліметрових мінометів по Попасній та Богуславському. Крім цього, терористи з гранатометів чотири рази вели прицільний вогонь по нашим військовим в районі Новогородського та Мар'їнки, а на Маріупольському напрямку по Широкиному застосували не лише гранатомети та стрілецьку зброю, а й заборонені мінськими домовленостями вісімдесятидвохміліметрові міномети. Після першої сорока п'яти ночі у зоні проведення АТО було спокійно.